Із квітами і згадкою про тих, хто загинув, виборюючи свободу і європейське майбутнє. У Черкасах містяни вшановують пам'ять Героїв Небесної Сотні. Черкащанин Олександр півроку відстояв у Києві під час Революції Гідності. Тоді на Майдані, каже, він втратив однодумців.
У складі тридцять сьомої сотні. Цей день для мене дуже тяжко дається. Боюсь, що стали забувати, вважають, що ми заварили цю всю кашу. Не, не розуміють люди, треба доносити до них.
Місцева жителька Людмила Крикуненко прийшла сьогодні разом із своїми вихованцями, студентами одного із коледжів міста. Говорить, молодь має знати історію.
Подія, на жаль, трагічна, але вона важлива в житті кожного. І, зокрема, оскільки ми виховуємо молодь, молодь має пам'ятати тих, хто перші віддали життя за нашу незалежність. Те, що в Україні одинадцятий рік триває війна, наші студенти, наша молодь мають знати, знати своїх героїв.
Нині, говорить студентка Анжеліка Жало, вони допомагають армії волонтерством і щороку приходять вшановувати загиблих українців під час Революції Гідності.
Важливо, тому що це люди, котрі померли за наш європейський вибір, котрі померло більше ста осіб і котрі боролися, щоб ми жили краще в майбутньому.
Як розповів начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець, під час подій на Майдані у Києві загинули сім жителів області.
Семеро наших громадян, черкащан, які теж свідомо поїхали, як і, як і сотні черкащан, які на той час підтримували події боротьби за нашу незалежність, за рух до європейських цінностей. Всі учасники тих подій і всі особи, які віддали своє життя саме в боротьбі і відстоюванні інтересів, інтересів волі, інтересів вільного народу, всі вони відповідно прирівняні до пільгових категорій. Маємо пам'ятати про те, якою ціною дається свобода, маємо пам'ятати, якою ціною дається незалежність, за яку сьогодні б'ються наші воїни. Початок цього пробудження було саме у ті, у ті часи, саме на Майдані Незалежності.
Опісля покладання квітів відбулася молитва у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Анастасія Кашоїд, Оксана Ковтюх, Суспільне новини, Черкаси.